З національною символікою та патріотичними піснями Івано-Франківськ відзначив дев'яносто шосту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Біля будівлі суду, де свого часу засідав уряд новоствореної держави, традиційне віче. Сивочолі ветерани УПА з українськими прапорами в руках кажуть, такі знакові події не можна забувати.
Це для нас є дуже потрібно, дуже потрібно, бо воно відновляє у наших серцях любов до України, до нашої історії, яку перед нами ховають. Дякувати Богу, що ми зуміли до цього дня зберегти свою назву Україна.
Те, що ЗУНР стало одним із етапів державотворення в Україні, розуміють і молоді патріоти. Кажуть, на таких датах треба виховувати народ.
Це була та подія, коли українці дійсно, ну, за одну ніч роззброїли, причому навіть не, не вбили тих поляків, а роззброїли. Тобто вони це зробили навіть не дуже, ну, це можна сказати, без насильства, здобули державу.
Молодь нашого міста повинна знати про події, які відбувалися в нашому місті, зокрема те, що Станіслав був столицею Західноукраїнської Народної Республіки, говорить ну, дуже багато про наше місто. Такі віче повинні відвідувати всі. Повинні знати, ми повинні знати свою історію, повинні говорити про неї, тому що тільки тоді, коли ми будемо про неї знати, ми зможемо творити нову.
Європейська держава з прогресивним законодавством та власною армією. Саме такою, кажуть посадовці, була Західноукраїнська Народна Республіка.
Вона була створена і функціонувала в найскладніших умовах. І з тих держав, які були на теренах України сімнадцятого двадцять першого років, це була найбільш організована і найбільш досконала державна формація. Вона створила армію, українську галицьку армію, яка значно, значно переважаючими ворожими силами успішно і довго протистояла навалі. І це наша історична пам'ять, це те, що склало фундамент для сучасної української державності.
В той час, каже посадовець, ЗУНР не мала сприяння міжнародної спільноти. Втім, зараз Україну підтримує весь цивілізований світ, а своє життя за незалежність віддають сучасні патріоти. Тому відступати у нинішній війні не маємо права.